Минулий тиждень був доволі нелегким для Дніпропетровщини. Область потерпала від ворожих ударів та боролася із наслідками підриву терористами Каховської ГЕС. Водночас продовжувала працювати, сіяти зерно та допомагати силам оборони технікою. Про головні події останніх семи днів під час брифінгу розповів перший заступник начальника ОВА Володимир Орлов.
Найбільше постраждав минулого тижня Кривий Ріг. Ворог вчинив на місто дві ракетні атаки. Загалом тринадцять загиблих та понад чотири десятки постраждалих.
Потрапили під ракетний обстріл одна багатоповерхівка, приватне підприємство, два промислових підприємства. Також мали обстріли Синельниківській громаді і вже понад рік обстрілюють Нікопольську громаду, потерпають постійно під обстрілами саме місто Нікополь, Марганець, також Червоногригорівська, Покровська, Селищна, Мирівська громади.
Попри все, регіон підтримує постраждалих від російського агресора людей. Так, на потреби криворіжців область виділила п'ятнадцять мільйонів гривень.
Голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак підписав відповідне розпорядження. Ці гроші будуть розподілені між постраждалими людьми саме від ракетних обстрілів. Також в нас діє програма обласна, де людям, які загинули від ракетних ударів, їх сім'ям буде сплачено по триста тисяч гривень. І тринадцять людей, які загинули, їх сім'ї можуть отримати ці кошти. Вже з цієї програми на сьогодні отримали кошти сто дев'ятнадцять людей, потрачено, витрачено майже тридцять п'ять мільйонів гривень.
В Україні триває ліквідація наслідків підриву росіянами Каховської ГЕС. У нашому регіоні заборонили вилов риби, а ще продаж улову з Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Одеської та Херсонської областей. Ці обмеження діятимуть, допоки ситуація не стабілізується.
Нині в області посилені всі заходи контролю для того, щоб ця риба не потрапила на прилавки наших магазинів, ринків тощо. Робимо все для того, щоб подолати цю катастрофу. В Нікопольському районі підсилені заходи безпеки, працюють вісімнадцять патрулів і заборонені заходи рибальства, купання, відпочинок, переміщення прибережної території, а також проїзд трасою, яка примикала до Каховського моря. Все робиться для того, щоб ворог, ну, щоб ворожі снаряди не нашкодили ще більше нам.
Також Дніпропетровщина отримала гуманітарну допомогу від друзів-поляків з Нижньосілезького воєводства. З Вроцлава до нашого регіону приїхало дев'ять швидких.
Машини передані обласному екстреному центру швидкої медичної допомоги і будуть розподілені між громадами, а деякі з них достануться військовим для того, щоб допомагати евакуації поранених і як швидше привозити їх до наших лікарень.
Підтримка сил оборони. Постійно рухаємося в цьому напрямку і на тому тижні теж не ставали осторонь цього. Понад тридцять автівок від благодійників було передано нашим силам оборони, щоб вони якомога швидше гнали ворога з нашої землі і рухались вперед, наближаючи нашу перемогу.
А ще в області успішно триває посівна. Аграрії виконали більшу частину робіт з посіву ярих зернових та зернобобових.
Засіяли шістсот сорок чотири тисячі гектарів соняшника. Загалом плануємо охопити десь мільйон двісті тисяч гектарів. Рухаємося вперед і впевнений, що продовольча безпека держави, яка лежить на плечах наших аграріїв, буде під контролем, область буде з хлібом, область буде з овочами. Ми все зробимо для того, щоб не тільки годувати Дніпропетровщину, а допомагати всій Україні.